Відень, яким я встигла його відчути за одну денну прогулянку, або мій маленький віденський влог. Наша автівка вирішила, що їй просто життєво необхідно потрапити до рук австрійських майстрів, а мені трохи погуляти Віднем. Тож ми зупинилися тут на ніч. На щастя, ремонт машини не знадобився, усе обійшлось перевіркою на комп'ютері і швидким усуненням якоїсь дрібної помилки. Приємне здивування було, що з нас навіть грошей не взяли, просто побажали щасливої подорожі. Тож ми спокійно пішли насолоджуватися і дихати містом. Відень красивий, величний і водночас дуже спокійний. Батько класичної музики, місто мистецтва. Він увесь такий консервативний, але при цьому вайбовий. Австрійці читають газети, слухають Бетховена. На вулицях красуються ретро-телефонні будки, купа крамниць з антикваріатом. Віденської кави ми так і не знайшли. Тут також мало що працює в неділю. Зате Starbucks приємно здивував. Там були смаколики, яких я у польському Старбаксі не бачила. А от віденські ковбаски – це просто щось. І взагалі, ковбаса в Австрії точнісінько така, як українська. Ну, а наша подорож тільки набирає обертів. Завтра новий влог. Зараз ми вже їдемо в Альпах і спойлер, це просто як серед декорацій до якоїсь казки. А далі нас чекає дорога через усю Австрію, потім Італія, Франція і нарешті Іспанія.